Нет, нет, нет. Я быстренько, я просто знаю, какое потребление организма у человека. Кожен день там підходить, я не знаю, там 5 людей.
Наш земляк, мешканець Южного, з перших днів служить у Збройних силах і працює з дронами. Він такий, напевне, закоханий у цей вид озброєння. Якось він приїхав ще минулого року у відпустку і прийшов до музею і приніс нам зразки збитих дронів. Там були і українські, і російські. Він цим захоплюється. Це були дрони-розвідники. Ми тут виставили виставку таку і під цю виставку поставили скриньку, збираємо гроші на Збройні сили. Відправляємо йому у цей підрозділ. От. А зовсім недавно Володимир знову приїхав у відпустку і знову прийшов до музею і приніс інші дрони. То були дрони-розвідники, а це бойові дрони, ті, які ударні вони називаються. От, він, мало того, що він їх зібрав, так він ще й зробив до них муляжі саме вибухівки, як він на них каже, бомби. От, і тепер ми вирішили, ті дрони прибрали, а виставили нові. Так, наскільки ми звертали увагу, то особливо мужчини, хлопчики прибігають і їм це цікаво. Напевне, треба, щоб люди знали, що це зовсім інші тепер у нас зразки дронів виставлені, бо, можливо, вони проходять, бачать, ну, дрони у вітринах ми вже їх бачили, а це зовсім інші. Там є до них анотація, от, і взагалі-то це цікаво. Ну, приємно те, що наш тепер уже друг музею Володимир розповідав, що в тому підрозділі, де він служить, все добре із поставками дронів. А чому добре з поставками дронів? Через те, що вони результативно працюють. От вони знімають відео своєї результативної роботи, як вони нищать рашистське озброєння, їхні підрозділи, їхні пункти. От, і, відповідно, їм дають більше дронів. От, зовсім недавно Володимир знову поїхав на свою роботу, як він каже. Ну, бажаємо йому успіхів і чекаємо з перемогою.
Вони тут будуть представлені довго. Ті в нас стояли, ну я не знаю, з півроку, напевно. То й ці будуть довго стояти. Володимир нам їх не передав повністю музеєві, передав їх тимчасово, для того, щоб можна було влаштувати виставку для людей. Ну, я сподіваюся, що після перемоги, після війни, коли він повернеться, то, можливо, він їх таки залишить нам. Попередні дрони ми зібрали і занесли їх у свою музейну залу, там, де експозиція «Місцева історія Великої війни», там можна їх і побачити. А ці нові виставили в такому місці, де воно більш прохідне, де ходять багато людей. От нехай дивляться, цікавляться і паралельно донатять на Збройні сили.